Сашко для мене був єдиний син. У мене тільки двоє дітей. Саша син був і дочка Віка. То Саша для мене все був, що є на сім світі білі.
Санька був найкращим братом і ним і залишиться. Він завжди мене захищав перед батьками, від хлопців приставучих чи ще від когось. Пішов служити в армію, в прикордонну службу. І я його відговарювала, щоб не йшов, щоб залишився ще вдома чуть-чуть там на рік, на два. Але він сказав: ні, я йду вже тепер, відслужу і буду спокійний, і я хочу, і я йду, і все. І він пішов. Я його вже потім підтримала в цьому.
21-го року, в травні місяці, його призвали на строкову службу на Харківський прикордонний загін. Там його застигла війна 24 лютого 22 року. Після важких боїв у різних містах Харківської області їх потім перевели у 94-й прикордонний загін міста Чоп.
Самий щасливий момент – це коли він з Харкова приїхав в Чоп. І коли я його побачила в тих воротах, такий худенький, бліденький, але я його так рада була бачити, що він живий, здоровий, цілий. Ми часто созванювалися, часто переписувалися, він розказував про свої там приколи, я розказувала про свої. Розказував, як із Юркою там у нього з'явився, каже, у мене з'явився такий друг, такий, Боже, я ще таких, каже, друзів ніколи не зустрічав. І взагалі він мені як брат, каже.
Він нам сказав, що він їде на, ну, якби у командировку. Ну, Волинська область, Чернігівська або Житомирська, на підсилення кордону. Ми до послідного часу не знали, що вони їдуть на Донеччину. Я узнав, що він на Бахмутському напрямку, як він приїхав туди і загнав нам фотографію Бахмутський район. Тоді я узнав, що вони на Бахмутському напрямку.
Коли ми приїхали у Донецьк, ми зрозуміли, що це дійсно кардинально відрізняється від того, що було в нас там. Дійсно більш жорсткіші умови, жорсткіша ситуація, важча.
Щось устиг розказати, щось від побратимів його знаю.
що приходять часто на його могилу до нас додому. Я їм дуже вдячний, що не забувають його. Це Юрка Шеверак постійно приїжджає і два рази на рік, і три рази на рік, скільки, як йому дозволяє ситуація. Він теж лікується, йому тоді на Бахмутському напрямку відірвало ногу в одних із боях, де його Саша врятував.
Коли виїхали на позиції, ми сиділи в тиловому окопі. Ну, ми просиділи там недовго, 2 години, нам сказали відправлятись. До самих позицій було приблизно 5 кілометрів. Це по посадці, там по тропіночкам треба було пройти під обстрілами. Залишалось зовсім небагато, ну, метрів, можливо, 70-50 до самої позиції. Ну і прилетіла 120-та міна і мене поранила в ногу. Саньок не розтірявся, він зразу схопив турнікет, наклав мені його, відтягнув мене у безпечне місце, ну, у яму, норка. Перев'язав мені ногу, наклав бандаж, накрив мене, щоб мене дрони не бачили, і відправився під дійсно, ну, я бачив, плотний обстріл був, і він відправився, щоб взяти ще якогось побратима, щоб мене відтягнути. Взяли носілки, він мене впродовж цього шляху, цих 5 кілометрів, цих 8 годин, ні разу не залишав, він мене ніс, хоч сил в нього не було, я бачив, ну, він мене ніс. Я вважаю, що він для мене герой і мій спаситель.
Це сталося 6 серпня, наскільки я знаю. А 6 вересня, рівно через місяць, сам загинув. Ми вдома облаштували у його кімнаті куточок, там і нагороди його, і шеврон, форма його там є, все-все. Все для його, що його було, то все там є. Навіть даже не стирано, то так стоїть, як він був у боях. Я для того живу, щоб його пам'ять не згасла. І будемо пам'ятати кожного героя, кожного і кожну, хто віддав життя за нас, за Україну, щоб ми жили і наші наступні покоління в мирній, процвітаючій, незалежній європейській Україні.